Рішення про пропозицію президенту внести законопроект про ратифікацію Римського статуту не народилося за один день. Звісно, це робота, оминемо те, що 24 роки ця робота тривала, і в громадянському суспільстві вона тривала серед експертів. Таке рішення було прийнято з урахуванням усіх факторів і після дуже виважених консультацій чи перемовин, як то краще це сказати, саме з військовими. Адже ми розуміли, що на кону стоїть бойовий дух, який тримає наші Збройні Сили України і яке дає можливість досягати тих результатів на полі бою, які ми маємо, і нам всім жити під, хотілося б сказати, мирним небом, але принаймні спокійно жити. Звісно, ми спілкувалися як з військовим керівництвом, так і з рядовими солдатами. І ми зрозуміли за 3 місяці спілкування, що протягом усього цього періоду, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, власне, військовим були такі хибні наративи, доносилися хибні наративи щодо ратифікації, і не роз'яснювалося, а що саме означає ратифікація Римського статуту після того, як ми прийняли повну юрисдикцію у 2014-2015 роках двома заявами Верховної Ради, і ця юрисдикція Міжнародного кримінального суду поширювалася на Україну, починаючи з 21 листопада 2013 року. Таким чином, ми зрозуміли, що наші військові жили в розумінні, що без ратифікації МКС просто не може притягувати до відповідальності за учинені воєнні злочини громадян України. Пояснивши і керівництву, і військовим, що така юрисдикція розповсюджувалася і розповсюджується на сьогодні, це до моменту ратифікації, на військових, і усі наші військові були під ризиком притягнення до відповідальності, скажімо, ми змогли зняти більшість такого занепокоєння. Більш того, теж не роз'яснювалося військовим, що Міжнародний кримінальний суд, він має комплементарний характер. А це означає, і він не має позовного провадження. Те, що ви кажете, що можуть закинути позовами, ніхто позовами не може закинути. Росіяни тим паче, росіяни не є учасниками Міжнародного кримінального суду, вони не ратифікували Римський статут, вони точно цього не можуть зробити.
Вони не ратифікували, так.
Так, вони могли би зробити це через держави-сателіти, тих, хто підтримує їхню політику, але і це теж є не Неможливим, оскільки спочатку наша власна система правосуддя, судова система, має провести відповідні, правоохоронна має провести відповідні розслідування і притягнення до відповідальності. І тільки у разі, якщо національна система правосуддя не в стані, не в змозі, не хоче проводити такі розслідування, тоді можливий розгляд МКС таких заяв. І кого може притягати МКС? Ну, дуже глупо говорити, що будь-якого рядового. Так, формально так, але ми ж бачимо, як працює МКС. МКС працює вже більше 20 років. Вони притягують до відповідальності вище військове керівництво. Дуже була б така нестандартна ситуація, якщо б будь-якого військового солдата чи рядового можна було притягнути до відповідальності. Ми навіть коли вивчали перелік, кого можна притягнути до відповідальності за злочин агресії через спеціальний трибунал, ми зрозуміли, що найбільший перелік осіб – це десь до 20 осіб. Тобто це є вище політичне і військове керівництво у випадку МКС за воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноциду. Це теж є, ну, це є генералітет, склад генералітету.
Можна уточнити одразу, вже є ордери на Путіна, на Шойгу, на Львову Білову, на кого можна з вищого російського керівництва очікувати ще найближчим часом?
Ну, ця інформація є закрита. Я знаю, що, можливо, генеральний прокурор володіє, але вона не є публічною. Це точно не останні ордери.
Угу.
Нам слід очікувати більше, але, ну, розкрити інформацію, хто ще там фігурує, ну, принаймні, в мене такої інформації немає. Тому, повертаючись до ратифікації, проговоривши це все з військовими, другий такий у нас квест був – це переконати народних депутатів, у яких теж була своя думка. Я бачу одного народного депутата, який <laughs> підсміюється. Але насправді Сергій Володимирович, він був якраз дуже, дуже підтримував.
Сергій Володимирович 2 роки назад подав проект постанови закликом
Заберіть у нього мікрофон і посадіть його в перший ряд.
Сергій, тобі буде слово. Іди сідай до нас, тобі буде слово.
Насправді там теж був такий квест, ми збирали окрему погоджувальну нараду, і думки теж розділилися, і було дивно чути, що народні депутати щиро вірять в те, що юрисдикція МКС не поширювалася до моменту ратифікації на громадян України. Це повна юридична нісенітниця, адже дві заяви були чітко визнавали юрисдикцію. Народним депутатам хотілося вірити, що в цих заявах вони вказали про те, що не поширюється на громадян України на території України, але ну, це була юридична, скажімо так, юридичний такий трік, який, звісно, не був визнаний МКС, тому що якщо юрисдикція і поширюється, вона поширюється в повному обсязі. Який був елемент компромісу, або який був компроміс досягнутий з військовими в процесі наших перемовин, консультацій з ними? Це, власне, використання статті 124 Статуту Римського, яка до нашого випадку використовувалась всього двічі – Францією і Колумбією. А ця стаття говорить про те, що протягом 7 років, і там нема можливості вибирати 2 роки, 5 років, 10, 7 років, протягом 7 років юрисдикція МКС не поширюється на громадян держави, яка ратифікує Римський статут. А це теж, скажімо, були спірні думки щодо застосування 124 статті, адже в минулому цю статтю намагалися скасувати, навіть вносилась пропозиція про скасування цієї статті, але ці пропозиції не були підтримані необхідною кількістю голосів в асамблеї учасників, тому вона залишилась в силі і на сьогодні є діючою. Отже, ми її використали і ми зробили ратифікацію Римського статуту включно із заявою за 124 статтею протягом 7 років. Звісно, виникає питання, окей, 7 років, так?
Що буде далі після 7 років?
А що буде далі? Що буде далі?
Так.
Ну, по-перше, ми точно не погіршили нашу ситуацію, а ми її покращили. А покращили ми її в тому, що ми отримали права і привілеї, яких ми не мали станом ще на 2 місяці тому. Ми покращили тим, що хоча б протягом 7 років під час активної фази повномасштабного вторгнення ми уберігаємо, убезпечуємо наших військових від, знову ж таки, уявного переслідування в Міжнародному кримінальному суді, тому що ми оцінюємо такі ризики невисокими. І ми отримаємо ряд прав. Ряд прав, ми отримаємо право делегувати свого суддю в МКС, уже починаючи з 26-го року. І я гадаю, що в Україні є всі шанси з цим скористатися, адже той досвід і та експертиза, яку на сьогодні Україна отримує от під час розслідування усіх воєнних злочинів, вона буде не безцінною для МКС і точно Востребовані. <laughs> Такою, що так, тому шанси в Україні є. Україна має можливість делегувати кандидата на виборні посади, такі як, наприклад, прокурора МКС. Звісно, Україна як повноцінний учасник Асамблеї держав-учасниць може впливати на пріоритизацію, на формування бюджету МКС, на виділення необхідного бюджету для розслідування воєнних злочинів в Україні. Адже коли ми говоримо про те, що чому так мало осіб видаються ордери на арешт, притягуються до відповідальності, це все теж в тому числі впирається в бюджет. На все потрібне фінансування. Тому, маючи такий strong voice в асоціації асамблеї сторін, ми будемо теж цей voice озвучувати. І, звісно, доступ до цільового фонду МКС. Це теж немаловажливо, адже це йде мова про компенсації постраждалим. Такі випадки в МКС є, тому Україна теж буде активно фізично постраждалим, так, фізично.
Фізичним особам. Ми про це ще поговоримо детально. Іра, дуже коротке питання перед тим, як пану Дмитру передати слово. Що відповісти тим людям, які говорять про те, що Путін все одно не понесе відповідальності, тому що Росія не ратифіковувала Римський статут?
По-перше, стосовно Путіна видано ордер на арешт.
З одного боку так, але з іншого.
Те, що він використав Монголію як слабку країну для того, щоб показати беззубість міжнародного права і міжнародних інституцій, от, власне, він прощупує, скажімо так, почву, але він вибрав слабку країну, і це дало поштовх міжнародній спільноті прийняти, скажімо так, зараз є шанс прийняти правильні рішення, так, щоб коли він захоче їхати в Бразилію на саміт G20, щоб цього не відбулося.
Наприклад.